Які їх зібрали, розповідали, що євроінтеграція – це добре, але її слід відкласти на невизначений термін. Тому що євроінтеграція нібито принесе збитки для економіки, принесе безробіття, принесе втрату для підприємств конкретних, які працюють з російським ринком, і таке інше, і таке подібне. Друзі, це той Харків, який був тиждень тому. Я згадую, і кожен з більш-менш людей, які мають 35-40 років, і молоді люди, які і старші, і молоді люди, які вчать історію, пам'ятають прекрасно ситуацію, яка у нас склалася на початку 90-х років. Тоді переважно ті самі червоні керівники підприємства на Сході, вони позалишались доволі часто, і державні підприємства там залишилися, їх дуже багато. Переконували людей, що для України не потрібен той шлях, який тоді вибрала вся цивілізована Європа. І вони таки переконали. Вони лякали Україну і шоковою терапією польською, і Лехом Валенсою, і Лешиком Бальцеровичем. І вони таки переконали Україну. І Україна тоді втратила той свій шанс. Сьогодні вони тими самими словами переконують українців про те, що не треба рухатися в Європу, треба зачекати. І знову лякають українців. Українці, друзі, не дамо їм вкрасти майбутнє нашої країни. Просто не дамо. Не дамо. Харків стає іншим. Попри те, що ворог ще сміється, хай смійся, лютий враже, та не дуже. Тому що він посміявся під час Харківської обласної ради, яка сказала про те, що молодець був президент і підтримала дії правоохоронців. Харківська обласна рада своїм рішенням, по суті, відмовилася від євроінтеграції, але це вчорашній день, сьогоднішній день партії регіонів на Харківщині і партії влади полягає в тому, що на альтернативний нашому мітингу вони пообіцяли спочатку зібрати сотні автобусів, які привезли в черговий раз людей у Київ. Я абсолютно впевнений, Київ перекував би швидко їх, хіба що самих затятих і геть хворих залишив би. Але максимум, на що вони спромоглися, це на кілька автобусів. Вчора харків'яни відмовлялися їхати до Києва на акції протесту проти нашого Майдану. Я сподіваюся, що весь Харків почує ці слова. Ці слова звучать: молодці! І харків'яни приїдуть і підтримають цей Майдан. І підтримають європейське майбутнє України і цивілізований розвиток. Друзі, і ще одне. Я думаю, що кожен з нас трепетно тримає руку на всій Україні і розуміє, що там робиться. Ті маленькі і більші майдани, які відбуваються по областях і містах України, вони показують, що Україна бореться і там. Вона відволікає сили.
Демократизує ті місцеві еліти, які б готові, можливо, були взятися і ринуться в останній бій, але залишилися зараз на шпагаті через те, що в Харкові Майдан, який починався з сотень людей, сьогодні о 18-й Майдан налічує більше тисячі людей. І кожен день людей стає більше, а в неділю нас збиралося більше 5000. У нас ми очікуємо третю хвилю революції. Перші дві попереджувальних зараз продемонстровані. Влада тремтить, вона тремтить у Харкові, і я про це сказав. Ми не станемо на коліна перед озброєним до зубів омонівцем, який кричить на коліна мразь. Україна не стане на коліна. І Харків з вами, я впевнений, ми кожен з нас докладемо зусиль, щоб зробити собі подарунок. У нас вистачить сили здоров'я. І в новий 14-й рік ми вийдемо з новими перспективами, з новою національною елітою і з новими завданнями для України. Ми витримаємо, і вони не дочекаються, щоб поставити Майдан на коліна, щоб поставити на коліна Україну. Слава Україні!